Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Христос воскрес, і Дмитро Чигринський не забарився. Колишній захисник Барселони, Шахтаря та збірної України забив перший гол за останній рік. Попереднього разу Дмитро відзначався за свій Іонікос дев'ятого квітня двадцять другого, незадовго до Великодня. Тепер от забив кілька днів після свята.
Совпадение?
В матчі з Левадіакосом Чигринський ще й по воді ходив. Зрештою, як і усі інші гравці, дренаж поля не впорався зі зливою. Хай там як, гол Дмитра став справжнім порятунком для Іонікоса. Українець на останніх хвилинах зрівняв рахунок в дуелі з прямим конкурентом в боротьбі за виживання. Чигринський та його учні лише на бал відстають від рятівної сходинки. Зовсім інші завдання вирішує в чемпіонаті Об'єднаних Арабських Еміратів Аль-Айн. Команда Сергія Реброва отримала бездоганну нагоду впритул підібратися до лідера сезону Аль-Ахлі, що втратив очки. Спочатку усе йшло за планом. Ярмоленко і компанія двічі забили клубу Баніяс, а сам Андрій навіть оформив асист, скористався помилкою воротаря, класно обробив м'яч і виклав партнеру. Втім, вже в компенсований час Аль-Айн примудрився пропустити два голи, тож хлопці Реброва усе ще відстають на три бали від лідера. Сам Сергій Станіславович дав велике інтерв'ю каналу «Бомбардир» та нарешті розставив усі крапки щодо свого призначення у збірну України. Тренер може підписувати контракт за півроку, але ніхто не має права озвучувати його умови. Я можу спілкуватися з ким завгодно, але я не можу вам це розповідати. Це моє особисте життя і мої особисті контакти. І я ще раз прошу всіх людей в Україні поважати мене. Я сам розберуся, з ким мені спілкуватися. У мене ігри впродовж двох місяців, через три дні на четвертий, і зараз я маю концентруватися на своїй команді, якій я потрібен і яка потрібна мені, а не повинен спростовувати чи підтверджувати чутки журналістів, які просто намагаються на чиїхось іменах, моєму, Маркевича чи Леоненка, зробити своє ім'я, показати свою значущість. Окей, насправді Ребров ніяких крапок не розставив, лише дав горе інсайдерам ще більше приводів вигадувати інфу до літа. Єдине, що можна сказати з впевненістю, наставник уже прийняв рішення щодо продовження кар'єри, але не розкриє його до завершення сезону. Відтак усе ще не зрозуміло, хто тренуватиме збірну України у найближчих матчах. До слова, Німецький футбольний союз офіційно підтвердив товариський поєдинок синьо-жовтими дванадцятого червня. Це буде тисячна гра в історії Бундестім. Водночас президент УАФ Андрій Павелко підтвердив, що збірна не зніматиметься з відбору на Євро двадцять двадцять чотири, попри участь білорусів. Мовляв, отримали відповідний дозвіл від Міністерства спорту.
Уже відбулась перестановка на посаді головного тренера «Динамо», поки що наче тимчасова. Як ми вже розповідали, у Мірчі Луческу проблеми зі суглобами, що потребують хірургічного втручання. сімдесятисемирічний тренер таки вирішив лягти під ніж, і поки його функції виконуватиме Олександр Шовковський. Портал «Динамо Київ Інсайт» переконує, що Сашо отримав такий же шанс, як Ребров у дві тисячі чотирнадцятому після звільнення Блохіна. Мовляв, якщо Суркіса потішить побачене, Шовковський отримає повноцінний статус головного тренера. Далі повертаємось до наших легіонерів. Про кардинально різні матчі Зінченка та Миколенка на Туманному Альбіоні ми вже розповідали. Руслан Маліновський повернувся до стартового складу Марселя і допоміг виграти важливий матч проти Ліона. Сам Маліна вже майже три місяці без результативних дій, але ця гра видалась для українця непоганою, що помітили і аналітики, виставивши Руслану оцінку вищу за середню у Марселі. Жирона з Віктором Циганковим поступилася Вальядоліду, і українцеві навіть можна приплести вину за єдиний гол. Та водночас Циганков був одним із небагатьох у складі каталонців, хто дійсно намагався врятувати матч. Загалом навіть такий поєдинок став зайвим доказом, що Віктор уже один із лідерів Жирони. Андрій Лунін традиційно залишився на лавці Реала, зате сфоткався з імператором. На щось натякають? Кілька ефектних моментів організували українці за межами топ-ліг. У Польщі шедевр намалював Сергій Крикун. Він приніс перемогу своїй Ленчні, що виступає у першому дивізіоні. Син Руслана Костишина Денис наприкінці дві тисячі двадцять другого вирішив продовжити кар'єру у США. І на цьому вікенді абсолютно геніальним пасом допоміг своєму Ель-Пасо Локомотив перемогти Пітсбург. Ще на мить затримаємося в Північній Америці. В чемпіонаті Канади буквально перші кроки в дорослому футболі днями зробив дев'ятнадцятирічний Маркіян Войцеховський. Вихованець Академії Шахтаря, який тепер виступає за Йорк Юнайтед, забив перший гол у професійній кар'єрі. Команда українця, щоправда, програла Ванкуверу.
Сказать,
Ефектну ж крапку нині ставить Олександр Алієв.
вчера пришла вечером повестка мне в армию, призывают в армию.
Кенту прийшла повістка з військкомату, і реакція була безцінна. Далі без коментарів.
Я хочу просто спросить, а что там в Оболоне за дятлы сидят, блядь, которые, блядь, лишь бы показать свою работу, напечатать? Я с первых дней войны я нахожусь в армии. Или вас, блядь, война до сих пор ничему не учит? Вам лишь бы, блядь, или, извините меня, спиздить, или просто показать, что вы напечатали, и разослать всем.